Бійцівський клуб дарує нам один з найемоційніших сюжетних твістів за всю історію кіно. Робота Паланіка справедливо знаходиться у топі найкращих та найвідоміших фільмів цієї індустрії. Драматичний трилер про незадоволених своїм життям людей, які створюють бійцівський клуб для того, щоб відчути себе живими, знайти сенс свого життя та відобразити свої проблеми у формі фізичного насилля. Але для такого складного фільму було б дуже просто згорнути усю ідею автора в банальний мордобій у підвалах. Тут все набагато глибше. Бійцівський клуб – це місце, сформоване як площа для вільних людей, які не звертають увагу на атрибути сучасного суспільства. В ньому нікого не хвилює, які на тобі речі, скільки в тебе грошей, яка стеля в твоєму домі та чи є він в тебе взагалі. Бійцівський клуб – це протиставлення культурі споживання. Головний герой фільму – яскравий представник саме цієї культури. Він працює на роботі заради того, щоб залутати усі переваги споживчої ієрархії, яка існує в суспільстві. В його домі найкращі меблі, найкраща техніка, і він навіть не знає, що ще можна купити. Оповідач є продуктом системи, яку побудувала культура споживання. Він ненавидить своє життя, страждає від безсоння і не знає, що з цим усім робити. Від безсилля він починає відвідувати зустрічі хворих раком та туберкульозом, щоб у такий дивний спосіб підняти свою самооцінку та здобути хоча б якесь мінімальне бажання жити та розвиватися. Але усе це безрезультатно. Життя головного героя все більше перетворюється на рутину та все більш стає схожим на справжній день бабака. Про що можна казати, якщо в нього навіть власного імені немає? За увесь фільм його ім'я не було назване жодного разу, що ще раз підкреслює відсутність будь-якої унікальності оповідача. Усе це розвивається в геометричній прогресії до того моменту, як головний герой не зустрічається з Тайлером у літаку. Багато хто вважає, що саме в цей момент і з'явилося перше альтер-его оповідача. Так, було ще друге, про це згодом. Але це припущення не відповідає дійсності. Тайлер Дьорден з'явився задовго до рейсу у літаку, про що свідчить його широка обізнаність в термінах та детальне розуміння процесу виготовлення вибухівки. Схоже на те, що Тайлер протягом тривалого часу перехоплював контроль над свідомістю оповідача ночами, вивчаючи необхідну та відповідну його знанням літературу. Цим пояснюється і хронічне безсоння головного героя. В моменти, коли він, як йому здавалося, лягав спати, Тайлер перехоплював контроль над тілом та жив власним життям. Про це також свідчать і окуляри, які були на Дьордені в той момент, коли він вперше з'явився перед оповідачем. Помаранчеві тоновані сонцезахисні окуляри підвищують контраст зображення та зменшують потрапляння в очі синього кольору. Це ідеальний вибір для людей, які працюють уночі. Тайлер уособлює в собі антиспоживання. Він сильний, незалежний, завжди домінує в розмові та прагне бути лідером будь-якої ієрархії. Хоча він з першого погляду і може здатися анархістом, дивлячись на увесь проєкт «Розгром», ти розумієш, що це класичний приклад ієрархії, в якій Тайлер знаходиться на найвищому місці. Йому подобається відчуття влади та контролю над кожним членом свого угрупування. Він пропагує відмову від усіх споживчих благ, відкрито зневажає саморозвиток та бачить сенс лише у саморуйнуванні.
Тайлер Дьорден – та людина, якою хоче бути оповідач, але йому не вистачає на це сміливості. Він – втілення його таємних бажань та ідей. Але у фільмі є ще один дивакуватий герой, який не вписується у те, що відбувається на екрані. Це Марла. Вона курить на зустрічах хворих туберкульозом, видає дуже дивні вислови у відповідь на комплімент про плаття у дусі «можеш його одягати». І все це наштовхує на досить логічний висновок. Марла Сінгер – третя особистість оповідача. У фільмі усі головні герої – оповідач, Тайлер та Марла – ніколи не з'являються одночасно. Вийшла Марла, зайшов Тайлер. Вийшов Тайлер, зайшла Марла. Марла і Тайлер в кадрі, нема оповідача. Головному герою важко поєднувати усі три особистості та генерувати їх поведінку та діалоги, тому ми так і не побачили розмови героїв між собою утрьох. Це пояснює усі дивні сцени, і куріння Марли серед хворих на туберкульоз людей, і дивакуватість поведінки що Марли, що Тайлера, та й висловлювання, яким оповідач пояснював свої взаємини з цими двома, ми наче любовне коло. Мені потрібен Тайлер, Тайлеру потрібна Марла, Марлі потрібен я. Любовний не трикутник, а саме коло, що недвозначно натякає нам на те, що всі троє – частини одного цілого, особистості однієї людини. Бійцівський клуб пропонував не відповіді на проблеми світу, а критику. Це не сховище безцільно витрачаючих своє життя чоловіків, а скоріше протиставлення своїх ідей споживчій культурі. Найпопулярніша цитата Тайлера: «Тільки після того, як ми втратили все, ми дістаємо свободу». Це буквально девіз його проекту. Бійцівський клуб став другим шансом для людей, які не змогли пристосуватися до сучасних реалій, для людей, яких вважають маргіналами, для людей, яким огидна культура споживання та будь-які прояви оцінки людей по атрибутам успішності. Вони не сприймають суспільство, яке оцінює кожного по наявності чи відсутності бренду на одязі, блискучої прикраси чи тому, який телефон в твоїй кишені. В бійцівському клубі вони отримали ту свободу, про яку мріяли все життя – свободу від матеріальних цінностей. Вони живуть серед сміття, у старому домі, в якому немає ніякого натяку на комфорт, зручності чи банальної чистої ванни. Вони сплять серед сміття, їдять серед сміття, живуть у смітті, і вони щасливі. Кожен з них отримав другий шанс – шанс прожити це життя заново. Так, як вони цього хочуть, без нав'язаних суспільством обмежень, упереджень та настанов. Їх ніхто не стримує. Кожен член проекту може покинути клуб у будь-який момент, якщо цього забажає. Але за увесь фільм ніхто так і не пішов за власним бажанням від Тайлера, тому що йти нікуди, суспільство їх не прийме, сім'я не зрозуміє, а пануючий у сучасному світі лад просто доб'є. І в цій атмосфері відчуженості, просто закенселивши самих себе, звичайно, суспільство примусово їх не кенселило, вони самотужки обрали шлях ізолювання, але факт залишається фактом. Вони закенселені. І вирішують сформуватися в проект «Розгром» та спробувати знищити той порядок речей, який існує у суспільстві за допомогою терактів. Люди, які просто хотіли почати жити заново, пройшли моральний шлях від жертви До тирана та вирішили, що вибухами у величезному мегаполісі вони не зроблять нічого поганого. Оповідач у обличчі Тайлера побудував величезну ієрархію з людей, які не змогли пристосуватися до сучасного світу, буквально маргіналів, подарував їм другий шанс, і у підсумку все одно це все було зруйновано. В якомусь розумінні цей фільм протиставлення так званій американській мрії: кар'єра, розкішний будинок біля моря, дорога машина та усі ознаки успішної людини. Бійцівський клуб – це інший погляд на життя, погляд, який кардинально відрізняється від звичної для нас культури споживання, погляд, який сатирично висміює подібний спосіб життя.